ДАІ інформує, штрафи за порушення правил дорожнього руху треба сплачувати у п'ятнадцятиденний термін. Триває проходження технічного огляду, а також відновлено першу реєстрацію скутерів. Деталі в сюжеті.
За минулі вихідні працівники Коломийського відділення Державтоінспекції склали шість адміністративних протоколів за керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння. За порушення правил дорожнього руху – шістдесят адмінпротоколів. Порушники мають в п'ятнадцятиденний термін заплатити штрафи та представити довідку в Державтоінспекцію. В разі протермінування протоколи ДАІ передає в Державну виконавчу службу для стягнення штрафів уже в подвійному розмірі.
Також працівниками ДАІ продовжують проводитися перевірки та рейдові, та рейди спільно з райдержадміністрацією та з працівниками відділу боротьби з економічними злочинами по виявленню водіїв, які незаконно перевозять піщано-гравійну суміш. Такі транспортні засоби затримуються на арешт майданчик до проведення перевірки.
В ДАІ повідомляють, що проходження державного технічного огляду триває. Водії, які не пройшли процедуру, можуть звертатися у місцеву Державтоінспекцію в кабінет номер вісім. Крім того, постановою Кабінету міністрів від двадцять другого квітня відновлено першу реєстрацію мопедів.
До постанови Кабінету міністрів номер чотириста тридцять шість від двадцять другого квітня дві тисячі одинадцятого року продовжується державна реєстрація скутерів та мопедів об'ємом двигуна до п'ятдесяти кубічних сантиметрів, які були придбані від до двадцять третього дванадцятого дві тисячі дев'ятого року. Тому Державтоінспекція та Коломийський ВРЕР звертається до водіїв транспортних засобів, які не зареєстрували свої мопеди, звертатися у відділення реєстраційно-екзаменаційної роботи міста Коломиї для реєстрації скутерів та мопедів.